Дякуємо Ізюмській громаді в особі голови військової адміністрації Валерія Віталійовича за те, що нас ніколи не забуваєте 25-ту десантно-штурмову. З перших днів, як ми зайшли на Ізюм, і наші хлопці підняли тут бойовий прапор та прапор України, військова адміністрація та громада ніколи не залишає нашу бригаду в осторонь і завжди допомагає і радісно нас зустрічає. Так і сьогодні нас запросили, і ви самі бачите, нам передають 50 FPV дронів, те, що дуже підсилює нашу боєздатність.
Да, хочу подякувати. Це вагомий внесок буде даних FPV, так би сказати, в роботу нашої роти. Ми їх відпрацюємо. Противник буде уражений, знищений. І просування будемо старатися робити так, щоб просування були, їх або взагалі не було, або мінімальні і з великими втратами противника.
Хочу подякувати 25-й бригаді за визволення нашого міста, нашої громади. Ми завжди по можливості допомагали, будемо допомагати вам. У нас є і військово-цивільне співробітництво з вашою громадою, з вашою бригадою, завжди з нашими дітками ваші спілкуються, проводять якісь акції. Так що ми будемо допомагати, як можемо, щоб ворог не просунувся і ми перемогли в цій війні. Дякую вам.
Дякую за допомогу і разом до перемоги.
Вам дякую.
Разом до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!